Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ворог скинув дві авіабомби по Кам'янському та Новоандріївці. Всього регіон пережив чотириста п'ять ударів по дванадцяти населених пунктах. Зруйновано десять об'єктів цивільної інфраструктури, постраждалих немає.
Два обстріли ер ес зе ве накрили Роботине та Новоданилівку. сто шістнадцять артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Новоданилівки, Малинівки, Преображенки та Левадного.
Тим часом, за даними Генштабу, на Оріхівському напрямку відбулося одне безуспішне для ворога бойове зіткнення неподалік Малої Токмачки. Штурмова група бригади «Карадаг» показала, як у ворожих окопах видавлює окупантів і здійснює зачистку захоплених позицій.